Вітаємо вас на каналі METEOPROSTOR. Розглянемо сьогодні з вами кімнатний енергозберігаючий термометр від німецького виробника TFA Dostmann. Артикул термометра 12105505. Ось такий великий гарний термометр. Енергозберігаючий термометр допоможе вам досягти ваших особистих цілей економії завдяки рекомендаціям щодо температури та конкретних порад щодо правильного опалення та вентиляції. Матеріал та виробництво вимірювального пристрою також були розроблені з урахуванням економії ресурсів. Сприйняття тепла варіюється від людини до людини і залежить від одягу та діяльності. Таким чином, рівні комфорту з точки зору температури встановлюються дуже по-різному для окремих кімнат. В той час, як температура в дитячій кімнаті, ванній кімнаті та вітальні зазвичай не нижче 20 градусів за Цельсієм, в таких місцях, як кухня і спальня, а також у проходах, таких як коридор або сходова клітка, може бути прохолодніше. Енергозберігаючі заходи у ваших власних чотирьох стінах захищають довкілля та знижують ваші витрати на електроенергію та опалення. Зрештою, найкраща енергія та, яку ми навіть не використовуємо. Зменшивши температуру термостата лише на 1 градус, можна скоротити щомісячне споживання енергії в середньому на 6%. Існує великий потенціал для економії енергії, якщо опалення та вентиляція виконані правильно. Більше того, надмірно опалювані приміщення не лише витрачають енергію, а й шкідливі для здоров'я. Перевіряйте температуру в окремій кімнаті за допомогою внутрішнього термометра TFA і підтримуйте температуру в приміщенні в діапазоні нижнього рівня комфорту. Зрештою, економія енергії не означає низькі температури. Вночі ви можете трохи зменшити опалення та закрити віконниці. Залежно від ізоляції вікон, ви можете втрачати до 20% менше енергії.
Не хвилюйтеся, якщо вам здається, що ви не можете запам'ятати це все. Ваш новий кімнатний термометр може допомогти вам і в цьому, тому що всі 10 порад перераховані на звороті корпусу термометра. Усі матеріали, що використовуються для виробництва цього продукту, такі як відновлювана деревина бука, надходять із Німеччини. TFA повністю виробляє свої механічні метеоприлади на власному заводі у Вертхаймі. І при належному використанні продукти прослужать вам все життя без батареї. Коротші транспортні маршрути скорочують викиди СО2, а завдяки сонячним панелям на даху компанії TFA виробляє добрих 50% споживаної електроенергії з відновлювальних джерел. Капіляр термометра заповнений безпечною, спеціально забарвленою рідиною і не містить ртуті. Калібрування капіляра за двома позначками термометра забезпечує високу точність вимірювання. Отже, термометр має наступні особливості та характеристики. Зроблено в Німеччині, призначений для контролю температури в приміщенні, з порадами з енергозбереження німецькою мовою на обороті. Інструкція українською мовою додається. Висока точність вимірювання завдяки калібруванню капіляра по двом позначкам. Корпус виготовлений з масиву бука, великий, легко читається, не містить ртуті. Зареєстрований дизайн TFA. Діапазон вимірювання мінус 10 плюс 45 градусів за Цельсієм. Розміри 250 на 19 на 56 мм. Вага 114 грам. Термін офіційної гарантії від виробника 3 роки. Монтажний отвір. Дуже легко читається, велика шкала. Ну і відповідно рекомендації по температурі для різного типу приміщень.
Калібрувальні позначки напроти 35 градусів і друга напроти плюс 10 градусів. Корисна і необхідна річ у кожній кімнаті. Дуже дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.